Ударів по Харкову протягом цієї доби не зафіксовано. Але артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини, інформують у штабі оборони.
О 19:12 у Вовчанську внаслідок обстрілу горів приватний будинок, без постраждалих. О 18:32 ворог двічі здійснив обстріл кабами Великого Бурлуку Куп'янського району. Пошкоджені складське приміщення, 4 житлові будинки. Без постраждалих та загиблих. Також окупанти завдавали ударів по селам Кругляківка та Петропавлівка Куп'янського району.
За даними ДСНС, рятувальники залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами.
Зранку ворог завдав авіаудару по прикордонному місту Вовчанськ Чугуївського району. Частково була зруйнована одноповерхова будівля місцевого навчального закладу. В одному з приміщень сталося загоряння на площі 5 квадратних метрів. Вогнеборці швидко загасили пожежу, після чого проводили роботи з розбиранню завалів. О 19:28 бійці того ж підрозділу вдруге виїхали на ліквідацію пожежі у місті Вовчанську. У зв'язку з повторним обстрілом рятувальники були змушені повернутися до місця дислокації.
Щодо ситуації на лінії оборони, за добу українські захисники відбили 11 атак противника в районі Сеньківки та Табаївки. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуен, Харків. Новини. На фронті за добу 78 зіткнень. Авіація Збройних сил України завдала 7 ударів по ворогу, інформують у Генштабі. Ворог завдав 7 ракетних ударів та 50 авіаційних. Здійснив 112 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. За повідомленням Інституту вивчення війни, українські сили повернули кілька невстановлених позицій у районі Табаївки. Оперативна обстановка у Бердичах, Орлівці та Тоненькому стабілізується, а українські сили відбивають російські атаки у цих населених пунктах. Сили оборони України ліквідували за добу ще 1150 російських окупантів. Також воїни ЗСУ знищили 8 танків та 22 артсистеми ворога, повідомили в Генеральному штабі. На місці російського удару в Одесі завершили рятувальні роботи. Внаслідок цього російського удару загинуло 12 людей, серед них 5 дітей. Найменшій жертві, хлопчику Тимофію, було усього 4 місяці. Через дронову атаку на Одесу 20 людей постраждало, троє з них у лікарні, повідомили в Департаменті охорони здоров'я Одеської обласної держадміністрації.
На Дніпропетровщині внаслідок російського обстрілу поранена жінка. Росіяни пошкодили 13 приватних будинків і стільки ж господарських споруд. Два будинки зруйновано повністю. Пошкоджені 4 автомобілі та лінія електропередач, розповів Сергій Лисак. У Самарській області РФ прогримів вибух, пошкоджено залізничний міст. РосЗМІ повідомляють про підрив опори. Головне управління розвідки Міністерства оборони України підтвердило факт виведення з ладу залізничного моста через річку Чапаєвка у Самарській області РФ 4 березня 2024 року близько 6 ранку. Кіберфахівці ГУР зламали сервери Міноборони Росії. Українська спецслужба отримала доступ до програмного забезпечення та захисту інформації та шифрування, яке використовувало Міністерство оборони РФ, а також до секретної службової документації. Йдеться про накази, звіти, розпорядження, доповіді та інші документи. В результаті в'їзду водія у натовп у польському Щеціні постраждали шестеро громадян України, четверо жінок і чоловік, а також п'ятирічний хлопчик, повідомили в консульстві України у Гданську.
У Харкові продовжують ремонтувати пошкоджені обстрілами окупантів житлові будинки. Так, роботи тривають у Шевченківському районі по вулиці Бакуліна. Будівля постраждала від ракетного удару в січні цього року. Була вщент зруйнована покрівля, вибиті вікна та пошкоджені опорні конструкції. Силами міських комунальних підприємств триває відновлення того, що наробили окупанти. Тож наразі будівельні бригади закривають пошкоджену покрівлю та відновлюють комунікації, опорні конструкції. В кількох під'їздах вже встановлені вікна, в інших роботи тривають. Мер Харкова Ігор Терехов особисто перевірив хід робіт та поспілкувався із мешканцями понівеченого будинку. Відновлення, кажуть в адміністрації Шевченківського району, триватиме ще орієнтовно 1,5-2 місяці. А на цей час, наголошує Ігор Терехов, тим, хто поки не може знаходитись у власній квартирі, місто пропонує тимчасовий прихисток у міських гуртожитках. Там люди можуть розміститись та отримати необхідну допомогу, зауважує міський голова. Ігор Терехов також повідомив людям, що мешканці понівеченого будинку можуть подавати заявку на відшкодування витрат на ремонт та брати участь у державній програмі «Є відновлення». Під час спілкування з людьми Ігор Терехов акцентував, що найактивніше тривають роботи із відбудови покрівлі, адже важливо закрити всі контури, аби погода ще більше не зруйнувала будівлю. Справ багато, кажуть комунальники, ракетний удар наробив неабиякої шкоди, проте робитимуть все можливе, аби вкластися у терміни.
Також Ігор Терехов перевірив хід робіт з підготовки укриття в одному із навчальних закладів у тому ж Шевченківському районі. Тут у підвальному приміщенні школи тривають роботи з ремонту. Подібні об'єкти відновлюють у різних частинах міста, аби у майбутньому у цих сховищах могли навчатись діти. Все для того, наголошує очільник міста, аби якомога більше дітей могли навчатись офлайн, тим самим соціалізувались та розвивались. До роботи підходять комплексно, враховують і безпекові умови, і комфорт. Так, аби тут був і обігрів, і вентиляція, і всі необхідні приміщення для перебування дітей. Працюють так, аби відповідати всім технічним нормам, які висуваються для шкільних укриттів. Зараз реконструкція ще на початковій стадії. Робота з відбудови триватиме ще певний час, аби згодом діти могли навчатися в комфортних умовах. Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Ковід у 2019-му, а вже в 2022-му повномасштабне вторгнення. Всі ці 5 років українські школярі вимушені навчатися по-новому, найважче прифронтовим регіонам. Як далі вибудовувати стратегію освіти України? Ключові напрямки та нові підходи навчання дітей під час війни і стали предметом міжнародної онлайн-конференції, що в Харкові зібрала представників освітянської спільноти зі всієї країни та міжнародних партнерів. Якщо зосередитися на Харкові, то це місто у зв'язку з війною втратило дуже багато навчальних закладів. Гостям у муніципалітеті наводять шокуючу статистику.
Вибухи, зруйновані навчальні заклади і таке враження, що ворог націлює свої ракети на нашу освіту, на наше майбутнє і намагається знищити наших дітей. За цей час пошкоджено 248 навчальних закладів, це 56% від існуючих в місті. Якщо ми візьмемо математично 780 днів війни і 248 закладів, тобто кожні 3 дня знищується навчальний заклад.
Поки у Харкові працюють над реновацією пошкоджених шкіл, у місті вимушено запроваджують нові підходи для того, аби діти могли навчатися. У 2023-му за ініціативи мера Терехова у Харкові запрацювала метрошкола. На початку 2024-го – метросадок. Ці проекти, що стали своєрідним проривом для всього світу, дуже добре себе виправдали. Стартувала метрошкола у Харкові із трохи більше ніж 800 учнями. Зараз же на 5 станціях підземки навчаються майже 2200 школярів.
Можливості сьогодні нашої метрошколи вже вичерпані.
І ми сьогодні будуємо справжню школу під землею, яка розрахована на 450 учнів, будуть навчатися в одну зміну, тобто в дві зміни ми будемо навчати 900 учнів. І це дуже важливо сьогодні. І такі школи будуть з'являтися по всім 9 районам міста Харкова. Тому дуже вдячний вам, дуже вдячний вам, що ви приїхали, дуже вдячний вам, що ви не байдуже, головне, і дуже вдячний вам, що ви будете дарувати нашим дітям справжню освіту.
Попереду ще дуже багато кропіткої праці, але й багато чому новому у Харкові вже дали старт. Так, щоб харківським дітям, які зараз у місті, надати можливість навчатися, на базі вцілілих закладів освіти створюють належні укриття, так звані протирадіаційні. Одне з таких вже працює з нового року в Слобідському районі, наступний – Київський район. Далі, кажуть, обов'язково буде більше. Головне – віра у майбутнє і незламна позиція.
Головне, що ми, незважаючи на жахи війни, незважаючи на постійні обстріли, приділяємо увагу навчанню дітей. Знаєте, ми пройшли дуже багато викликів. У нас є певний досвід. Звісно, це ми зробили не від гарного життя, а ми були змушені зробити це, бо ми чудово всі розуміємо, що освіта дітей – це головне. Це головне, бо це наше майбутнє.
Зі всіма новаціями та напрацюваннями, каже міський голова, Харків готовий ділитися з іншими регіонами, бо всі діти України, навіть у війну, мають отримувати належну освіту. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків новини.
Ігор Терехов зустрівся з колективом викладачів Харківської державної академії фізичної культури. Говорили про глобальні питання, такі як закриття неба над Харковом, післявоєнна відбудова. Торкнулись і буденних справ – розподіл міського бюджету, комунальний транспорт, освітлення. Серед іншого цікавили працівників академії і профільні теми. Наприклад, чи буде місце для спорту у Харкові в найближчому майбутньому, питали присутні в очільника мегаполісу.
Ми завжди були провідниками спортивних подій. Ми завжди казали, що місто Харків – це спортивне місто. Ми завжди казали, що спортивним буде модним, так, і навчали і дітей, і себе, щоб підтримувати гарну фізичну кондицію. Дуже цьому приділяли і будемо приділяти увагу. Дійсно, є можливість, пов'язана з безпековою ситуацією, це потрібно розуміти. Але я чудово розумію, що спорт потрібен. І Велодорожки, і коли ми зараз плануємо будівництво доріг, розв'язок, то обов'язково велодорожки будуть всюди. Це дуже важливо.
Піднімались питання і стосовно будівництва нових спорткомплексів та відновлення пошкоджених, зокрема на Салтівці.
Я дуже хочу, щоб ми будували спортивні комплекси, тому для нас дуже важливо будувати комплекси спортивні, і будемо будувати.
Вся інфраструктура, говорить мер, закладена в новому генеральному плані, над яким наразі працюють харківські спеціалісти разом з командою Нормана Фостера.
І там є і спортивні комплекси, і басейни, і все, і все. Він побудований зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. І філософія його зовсім інша, ніж це інший стиль життя. І, звісно, спортивні комплекси повинні бути, і, звісно, відбудова повинна бути.
Говорили і про необхідність створення у місті реабілітаційних центрів для людей з інвалідністю. Стосується це і воїнів, які повернуться з фронту, і цивільних, які постраждали від обстрілів. Вже сьогодні багато людей потребує як фізичної, так і психологічної реабілітації, зауважив мер. Тож у місті активно працюють над цим питанням.
Я думаю, от що це ідеї, які у вас лунали щодо реабілітаційного центру, психологічної підтримки. Ми над цим працюємо. У нас вже є і центр один, і другий є. У нас є кваліфіковані кадри, саме головне. Кваліфіковані кадри. Тому ви вважаєте, що ми будемо одними з основних тих, хто буде здійснювати цю роботу. Ми готові до цього. Ми прагнемо до цього і просимо вашої підтримки. Дай Бог вам здоров'я, успіхів всім нам і скорішої перемоги. Слава Україні!
Продовжилась зустріч невеличким концертом та церемонією вручення подяк та почесних грамот. Ними були відзначені працівники, чия самовіддана праця сприяє відновленню міста та його майбутньому розвитку. Надихає досягати високих здобутків, кажуть викладачі, віра в найскорішу перемогу та любов.
Любов до своєї роботи, любов до студентів. Хочеться, щоб наше місто розвивалося і було ще краще. І робимо все, що можливо в наших зусиллях, щоб наше місто розросталося і було ще краще. Дуже приємна зустріч, маса позитивних емоцій.
По-перше, хочу подякувати. Такі зустрічі – це дуже важливо. Такі зустрічі повинні проходити, бо люди трошки все одно нервуються, бо такий важкий час, і ми дуже вдячні пану меру за такі зустрічі, такі розповіді, такі якісь, він такий дає надію проживати далі в нашому рідному місті. Нікуди не виїжджала, не збираюся. І також мої всі рідні. І дуже дякуємо нашому меру, бо без нього не було б такого міста і не було б такої відчуття більш-менш безпечності.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків. Новини.
Вони продовжують демонструвати відданість справі та умінню навчати дітей дистанційно, у метро та сховищах. І попри такі складні умови сьогодення, якість їхньої роботи на найвищому рівні. До того ж, вони знаходять час на участь у змаганнях на кращого педагога. У Харкові підбили підсумки міського конкурсу «Учитель року 2024». І ось коли всі випробування позаду, в історію освітянської спільноти Харкова вписано 5 переможців та 11 лауреатів. Це найкращі педагоги, які здатні випереджати час і закладати нові моделі мислення.
Діти – це не тільки наше майбутнє, це наше сучасне і це наше життя. І тому моя професія, професія учителя – це теж моє життя. І конкурс, в якому ми взяли участь, мали щастя брати участь, він надихає. Надихає на написання віршів. На бруку дні швидкі лунають кроки, та Харкову не знати забуття, бо є народ, бо є у нас пророки і фаустівська воля до життя. Тому з цією волею ідемо вперед до перемоги.
Складно завжди брати участь в будь-якому конкурсі, але через те, що ти набираєшся нового досвіду, ділишся своїм, відчуваєш себе молодим поряд з молодими колегами, це надихає. І, звичайно, набираєшся нових якихось знань і умінь, які можна використовувати під час роботи в школі разом з дітьми. Миру хочеться давно. Я сподіваюся, що незабаром буде перемога, і діти повернуться за парти, і в школі залунає дитячий сміх.
Багато професіоналів зібралося, але цікаво, це стимулює. А вже ж, це сенс життя, все життя працюю в одному закладі. Дуже хочеться, щоб діти повернулися нарешті за свої парти. Шановні учні Харківського ліцею номер 43, ми дуже вас чекаємо в своїх стінах, любимо і віримо в вас.
Діти – це джерело натхнення. Батьки, колеги, методисти усіх рівнів, вони всі підтримували, всі допомагали. Але, знаєте, оцей зріст над самою собою, він був найціннішим для мене. Дуже високого рівня були усі конкурсантки, і я багато чому навчилася у своїх колег. Шановні педагоги, вірю, що наша мрія, спільна мрія усіх українців, вона здійсниться. Ми повернемось у школи, ми побачимо усмішки на обличчях наших дітей.
Цей конкурс, він дійсно це таке, знаєте, свято професійного розвитку, обміну досвідом, і харківські вчителі, вони найкращі. Тому дійсно було з одного боку складно, але дуже цікаво, тому що в усіх різні методології навчання, а наші учні, вони нас завжди надихають прагнути до і сучасної освіти, і намагатися робити наші заняття якнайбільш цікавими і продуктивними.
Це моя перша участь в такому професійному конкурсі, і я ним просто жила. Я думала, а чи прийду я далі? І таким чином, мабуть, змогла я дойти до цієї перемоги. Тож сподіваюся, що це буде мій маленький внесок у нашу велику перемогу. Дійсно, дуже-дуже не вистачає, адже діти – це дійсно живе спілкування, і саме вони дають нам те натхнення, яке нам дуже-дуже необхідне. Діти – це наше все, наше сучасне життя і наше майбутнє.
Перш за все, я хочу подякувати. Подякувати вам за те, що, незважаючи на жахи війни, незважаючи на постійні повітряні тривоги, які лунають, на вибухи, ви навчаєте наших дітей. Я дуже вдячний вам, що ви у Харкові. Я дуже вдячний вам, що ви, знаєте, приймаєте участь в конкурсі, а вже 30 років проходить цей конкурс. І це дійсно ваша позиція. Знаєте, ми з вами робимо історію. Історію Харкова, історію України. І те, що ми зробили з вами, як журналісти зараз охрестили, це унікальний проєкт. Унікальний проєкт для всього світу. Це метрошкола, це історія. Історія України і історія нашого славетного міста, міста Героя Харкова.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Ця насосна станція є однією з найбільших у Харкові. Обслуговує вона 200 тисяч абонентів плюс критичну інфраструктуру. Є тут обладнання, якому більше 60 років, є більше й 20 років, та станція працює. Тож сучасний потужний насос, який вдалося придбати завдяки підтримці німецьких партнерів, забезпечить ще більш потужну і стабільну роботу станції. Нове насосне обладнання є надійним і енергоефективним, розповідає спеціаліст підприємства «Харківводоканал».
Раніше на цій насосній станції встановлювалися насоси, які працювали від 6 кВт. Дане насосне обладнання вже працює від 0,4 кВт, що дає суттєву економію електроенергії та суттєву економію коштів. Цим насосним обладнанням ми зараз можемо вже впевнено сказати, що будемо вчасно виконувати свої обов'язки по перекачуванню стоків в місті на даній насосній станції. Дане насосне обладнання нам надано шведською корпорацією «Флюксилем», а для його придбання нам допомогли наші німецькі партнери, це благодійна організація «Баварська громада».
Керується агрегат автоматично, розповідає спеціаліст Харківводоканалу. На спеціальному пульті регулюється потужність електродвигуна та контролюється процес відкачування стічних вод.
Це система керування, яка дозволяє нам отримати дані від насосу в реальному времені для того, щоб зрозуміти, в якому стані знаходиться обладнання на даному етапі роботи.
Такий потужний насос спроможний перекачувати до 16 тисяч кубів стоків протягом доби, зауважує спеціаліст.
З даним насосним обладнанням ми впевнені в своїй роботі та виконанні послуг для харків'ян в нашому місті.
Яна Біляєва, Олег Соницький, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків. Новини.